Добрий день, це моє відео відповіді на питання. Мій проєкт, котрий називається «Метеоролог між світами». Суть проєкту в тому, що у нас є два світи: звичайний і фантастичний. Якщо в фантастичному там є шість міст, написано <clears throat> про них прогноз і три факти. Там ще є ігри про ці міста. А в фантастичному режимі є чотири гри, всі по одній темі прогноз, але трішки різні. Цей проект я робив сам на кружці, на гуртку Python. Ми раніше изучали Scratch. В звичайному режимі у нас є різні погоди, ігри про них. А в фантастичному режимі чотири гри. Перша про сонце, потім про блискавку, хмарку і про дощ. Питання, котре задали в одному відео. Починаємо. Перше питання. Чому я додав 6 міст? Чому так залагало? Чому я додав 6 міст? Так, справді я зробив 6 міст. Це Львів, Одеса, Херсон, Київ, Дніпро, Київ і Харків. Чому я зробив їх 6? Тому що це мої улюблені міста. Я б міг зробити ще, але я зробив як мої улюблені. Далі друге питання. Чи плануєш додавати функцію вийти назад у всіх іграх? Так, в мене в фантастичному режимі є 4 гри. І в одну з цих можна вийти. Оце. Привіт, натисни на мене, подумав спасибо вічно. А в інші три ігри не можна вийти. Чому я так зробив? Тому що я думав, що це такі довгі ігри, от як Сонця, лабіринт проходити. Я думав, що не дуже потрібно робити їм вихід. А якщо вам просто надоїло, то можна було чи дограти, чи натиснути на зелений флажок. Оп.
Третє питання. Як ти думаєш, що можна було зробити ще, щоб зробити проект гарніше? Я думаю, що гарніше було б для вас зробити ще декілька міст. Ну, хоч це мої улюблені, але б я зробив ще тільки щоб зробити проект гарнішим. І зробити ще для них ігри тут. У нас ігри для міст. І всякі ще такі штучки прикольні, щоб гра стала цікавішою. Останнє питання: яку частину проекту було зробити найлегше, а яку найскладніше? Найлегше було зробити прогноз для просто 6 міст. Було зробити червону краплю, зробити фон, написати прогноз і три факти, знайти три факти. І так 6 разів. А найскладніше було зробити, мабуть, в фантастичному режимі ігри. Навіть не в фантастичному режимі, а просто ігри. Тому що треба було придумати, намалювати або десь взяти, зробити скрипти, видалити всі помилки. Це було складніше всього. Не так складно, але із всього це було найскладніше. Цьому все, я все показав. До побачення.